Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Те, що ви зараз чуєте, це шум і гул Верховної Ради. Навіть таким чином все рівно українські журналісти долучаються а, до того всього, що відбувається під куполом. А зараз з нами на зв'язку народна депутатка України Юлія Яцик. Пані Юлія, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пані Юлію, у нас абсолютно інша тема розмови. У нас сьогодні ми поговоримо про мобілізацію, про те, як вона зараз відбувається, але я вас не можу не запитати, що сьогодні відбувалося у Верховній Раді без бійки, без бійки, але якась потасовка біля трибуни відбувалася, якщо можна, коротко в двох словах.
Е, так, сьогодні у нас на десяту годину було призначене засідання, але воно не відбулося у зв'язку з тим, що фактично було е, заблоковано трибуну Верховної Ради і унеможливлено роботу спікера е, через е, акцію протесту е, фракції «Європейська солідарність» на підтримку свого лідера. Е, Вони вийшли з транспарантами, з лозунгами про те, що Україна – це не Росія, і застосування санкцій до нього є незаконним і фактично утиском опозиції. Тому ем, бійки не відбулося, слава Богу, е, але ось такі якісь там штовханина, якась там розмови на підвищених тонах, ось вони фактично завершили засідання на цій ноті. Воно було, ем, було оголошено перерву на невизначений строк, тому всі вже розійшлися.
Угу. Зрозуміло. Пані Юлія, давайте тоді тепер поговоримо про те, що відбувається зараз з мобілізацією. І ось, власне, цікава новина ми почули з Німеччини. Цікаву новину. Федеральний Верховний суд Німеччини вперше схвалив екстрадицію нашого громадянина, який намагався уникнути мобілізацію, обґрунтовуючи своє небажання служити в Збройних силах через нібито особисті переконання. Суд Німеччини сказав, ну, послухайте, він має служити, а отже, його можуть призвати на військову службу і мають право, і схвалив його екстрадицію. Як ви вважаєте, чи це перший такий і поодинокий, верніше, чи це поодинокий випадок, чи це перший, але не останній такий випадок? Що, як ви оцінюєте цю новину?
Я думаю, тут трошечки інформація була викривлена, тому що ця особа була екстрадійована не тому, що він ухиляється від мобілізації, а тому, що він є підозрюваним у кримінальній справі. І фактично за частиною триста сорок п'ятою, це там погрози поліцейському, напад на поліцейського. І саме це за діючим законодавством України є підставою для екстрадиції. Є певна процедура, де європейські країни уклали відповідні дві конвенції про видачу правопорушників та видачу засуджених осіб. І тому в рамках цієї конвенції як Україна має запитувати в європейських країнах своїх правопорушників, так і інші країни з України мають право запитувати і екстрадиту-, Екстрадиціювати таких правопорушників. Те, що особа як аргумент, чому вона не хоче повертатися в Україну і чому її не потрібно екстрадіювати, назвала причину е, подальшу її мобілізацію, а він нібито там з релігійних чи інших переконань не може служити в З С У, то це просто була її аргументація, її стратегія захисту. Але юридично підстав для екстрадиції осіб, які ухиляються від мобілізації, проходження військової служби в Збройних силах, в Україні не існує, немає таких норм.
Зрозуміло. Пані Юлія, а ми ж неодноразово чули, ну, принаймні з Польщі також були голоси, мовляв, а чого б якось не зробити так, щоб ось ці чоловіки, які призовного віку, їх не повертати до України. Як ви бачите, чи ось цей випадок може продовжити розмови про те, щоб повертати чоловіків до України, чи це просто заборонено усіма конвенціями, які є в світі?
Ну, на сьогодні правових підстав для екстрадиції немає. У разі, якщо, наприклад, держава, яка надала прихисток такій особі, не продовжить, наприклад, тимчасову посвідку на проживання або не надасть прихисток на майбутній період, то особа зобов'язана повернутися до України і е, вступити до лав Збройних сил України, тому що це військовозобов'язана особа. Але і в інших державах немає таких юридичних підстав на сьогодні для екстрадиції таких військовозобов'язаних українців. Тому поки що на рівні розмов це може десь і ведеться, і якісь там заклики якісь країни підтримують, якісь не підтримують, але законодавчого підґрунтя, юридичних підстав для цього точно не існує.
Пані Юлія, давайте поговоримо про те, що зараз Міноборони запустило контракти для українців від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Відверто кажучи, я сьогодні зранку також отримала смс-ку, мовляв, якщо тобі від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти, у тебе є можливість прийти. Ну, така, знаєте, реклама через смс. Значить, ось, бачите, це те, що нас об'єднує.
Я теж її отримала.
Але е, хотілося б, щоб усіх українців об'єднувала любов до України, особливо тих, які є зрадниками. Е, контракт ось цей, який пропонує Міністерство оборони, передбачає соціальні гарантії, там і можливість нульової іпотеки, і навчання за державний кошт, і безкоштовне медичне забезпечення. Ось як ви оцінюєте таку пропозицію? І, наскільки я розумію, якщо є така пропозиція, значить у держави є на це ресурси.
Так, це пропозиція, напевне, така остання спроба якось ще підтягнути мобілізаційний резерв, який ми не можемо залучити на законодавчих підставах. Це особи вісімнадцять двадцять п'ять плюс, які не підлягають мобілізації, і тому їх різноманітними такими плюшками, да, заманюють на контрактній основі. Так, для цього я впевнена, що певний резерв в державі в бюджеті виділений, але чи надасть це, закриє ту потребу в З С У такі, такі контрактники, я не думаю.
Зараз, ем, от буквально вчора я зареєструвала законопроект, за яким ем, передбачається кримінальна відповідальність для військовослужбовців Т Ц К за е, порушення законодавства під час мобілізації, за внесення недостовірних відомостей в систему «Оберіг», «Резерв плюс», «Армія плюс», ем, які дають підстави особи для звільнення з лав Збройних сил і навпаки, у разі якщо особа має право на відстрочку незаконного призову. Ем, крім того, цей законопроект передбачає і відповідальність е, лікарів військово-лікарських комісій за фальсифікацію медичних висновків про те, що особа підлягає мобілізації за наявності у неї захворювань, і навпаки, видачі білих листів і списання Збройних сил, коли така особа на таке списання права не має. Я думаю, що це буде більш потужний поштовх, тому що переглянути оці е, висновки В Л К про непридатність е, з урахуванням у нас мільйонерів, е, лікар, лікарів і МСЕК, і В Л К дуже потрібно. Більше того, вважаю, що потрібно переглянути підстави для бронювання, тому що ми маємо випадки, коли в системі «Оберіг» вносяться відомості для е, військово, про військовослужбовців, про те, що вони нібито мають право на відстрочку, але документами це не підтверджується. Тобто це така одна зі схем заробляння ТЦКшників на ухилянтах, внесення таких неправдивих, недостовірних відомостей. Тому потрібно перевірити, дійсно, чи е, всі ті мобіліз... всі ті заброньовані особи мають таке право, і все ж таки наполягаю на перегляді бронювання для правоохоронців. Дуже багато питань до них. Була особисто в зоні бойових дій, бачила їх мізерну кількість в зоні бойових дій, тому вважаю, що охорона громадського порядку може бути здійснена більш обмеженими ресурсами поліції, а такі, як, наприклад, оперативні підрозділи, підрозділи охорони, вони мають бути залучені до лав Збройних сил України.
А як ви вважаєте, а ось ці нові пропозиції, які зараз робить Міністерство оборони, воно, наприклад, на тих самих правоохоронців може спрацювати? Ну, тому що, якщо порівняти, наприклад, зарпла-, зарплатню, так, поліцейського тут і, наприклад, те, що пропонує йому зараз держава, чи може це на правоохоронцях спрацювати? Чи там лише перегляд закону і е, зміна бронювання?
Це може вплинути на правоохоронців, а я дум-, але я думаю, що ті вмотивовані правоохоронці, які бажали захищати країну, вони у складі підрозділів Нацполіції вже успішно протягом трьох років захищають нашу країну. Але таких дуже і дуже мало.
Пані Юлія, як народну депутатку, як політика хочу запитати. Ось ця нова пропозиція від Міністерства оборони, як ви вважаєте, це може бути нашою відповіддю на тиск з боку Сполучених Штатів, мовляв, знижуйте мобілізаційний вік? Це може таким пош- бути з нашого боку пошуком компромісу?
Так, це, звісно, з нашого боку один з запропонованих варіантів, але я думаю, що Сполучені Штати на цьому точно не зупиняться. Вже зараз лунають там е, пропозиції про зниження мобілізаційного віку до двадцяти двох років, до двадцяти одного року. Але поки що я бачу, середня температура по Раді, не готові депутати голосувати за таке зниження мобілізаційного віку.